Представляємо шафи КМ-1Ф – надійне рішення для прийому і розподілу електроенергії 6/10 кВ у мережах з ізольованою нейтраллю. Каркас шафи виготовляється з оцинкованої сталі та монтується з використанням клепаних з'єднань. Це гарантує високу міцність і довговічність. Шафа поділена на окремі відсіки збірних шин, викотного елементу, кабельного вводу. Зручний доступ через фасадні двері для обслуговування, а для контролю заземлення передбачено оглядовий люк на задній стінці. На викотному елементі встановлюють вакуумні вимикачі, трансформатори напруги, силові перемички. Обладнання підбирається індивідуально за вимогами замовника. У високовольтному відсіку можливо встановлення трансформаторів струму, обмежувачів перенапруги та іншого обладнання для захисту та контролю. Верхня частина шафи – відсік РЗА із зручним розташуванням приладів керування та індикацій. Шафи КМ-1Ф виготовляються відповідно до технічних умов та проходять суровий контроль якості. Стандартна гарантія до 2 років. Надійність перевірена досвідом.